Три людини поранені внаслідок атак на Запорізький район. Росіяни вдарили FPV-дронами по Кушугуму та Комишувасі. А увечері 29 січня росіяни вдарили безпілотником і по приватному сектору Шевченківського району. Внаслідок удару будинок загорівся. Також вибуховою хвилею пошкоджено 7 осель поруч. Ще один дрон поцілив по критичній інфраструктурі Запоріжжя. Били і по області, крили кабами Малокатеринівку та Кушугум. Також дронами тероризували і Вільнянщину. Загалом за тиждень ворог завдав понад 5 тисяч ударів по Запорізькій області.
У лікарнях після ворожих атак по області перебувають 24 пацієнти віком від 26 до 79 років. П'ятеро з них у тяжкому стані. Всім надається необхідна допомога.
На Гуляйпільському напрямку ворог не припиняє тиску. За добу російські війська 42 рази намагалися прорватися до позицій наших захисників поблизу Гуляйполя та в напрямках Добропілля, Радісного та Варварівки. На Оріхівському напрямку українські військові також стримали дві спроби наступу у бік Лук'янівського та Павлівки. Також сили оборони за допомогою безпілотника знищили ворожу ЗРК «Оса» в окупованому селі Семенівка. Загалом за тиждень сили оборони атакували низку ворожих об'єктів. Під Токмаком знищили ремонтну базу, а поруч з Охримівкою – склади артилерії. Біля Кирилівки били по об'єктах 76-ї дивізії. Тим часом бійці 5-ї окремої штурмової київської бригади знищили ворожу РСЗВ, з якої росіяни ймовірно били по Запоріжжю останні кілька днів. Майже 20 годин з вечора і до 15-ї години тривала повітряна тривога у Запоріжжі. І менше ніж за 20 хвилин сирени залунали у місті знову. Тоді як у Запорізькому районі відбою не було вже півтори доби. До слова, через атаки на залізницю та ворожі БПЛА біля маршрутів курсування обмежено рух поїздів між Запоріжжям та Дніпром. Натомість організовані підмінні автобусні трансфери. Відновити рух поїздів у звичному режимі планують після відбиття атаки та стабілізації безпекової ситуації в регіоні.